На дворі вже темно, з коминів тягнеться дим, лунає дівочий сміх і пісні, а хата пахне варениками. Це вечорниці. Тут не питають прямо, тут підморгують, натякають, мовчать гучно. А на ранок опущені очі, покусана губа і килим біля печі, що довго не хоче рівно стелитися. Хтось приніс хустку, хтось стрічку, хтось себе. А далі піч погасили, свічку задули, а історії почались. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі STORIX. Сьогодні у нас дуже цікава тема – що робили з красунями на вечорницях. Якщо вам подобається ця історія, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і залишити коментар. Розкажіть, звідки ви і яка у вас зараз година. Буде цікаво подивитися, звідки кожен з нас. Ми починаємо. Частина перша. Вечорниці. Правила гри без правил. Уяви село. Українське десь у серці степу в сімнадцятому чи вісімнадцятому столітті. День завершився. Робота закінчена, руки втомлені, а душа шукає руху. Бо як тільки заходить сонце, в селі починаються вечорниці. Що це таке? Найближчим словом було б, мабуть, слово «вечірка», але не така, де коктейлі й гучна музика. Вечорниці – це традиційна форма молодіжного спілкування в українському селі. Без них не відбувався жоден шлюб. Це була ціла соціальна платформа, школа флірту і кастинг на майбутнє подружжя – все в одному. Формат був простий. Дівчата збиралися в одній хаті, дівочій, робили щось корисне. Ліпили вареники, вишивали, пряли. Зазвичай ліпили вареники, бо саме під час ліплення найкраще видно, в кого руки легкі, а в кого надто тремтять, коли з'являється Петро. Потім випадково з'являються хлопці з піснею, жартами, музикою, а далі почалось. Спочатку все виглядало благопристойно – пісні, ігри, частування. Але ніхто не приходив просто заради пісень, бо кожен знав – вечорниці – це не про музику, це про можливість побути поруч, побачити, доторкнутись. У кожному селі був негласний поділ. Є чисті вечорниці, де все під наглядом старших, там і співають голосно, і рушники на видноті, і двері не зачиняються. А є ті самі вечорниці, де дівчата самі господарюють, двері зачиняються, і хто вийшов останнім, той і гасить свічки. Офіційно нічого аморального, нікого не змушували, не знущались, усе по любові. Але реальність, як завжди, багатогранна. Бо вечорниці – це місце, де вирішувалась доля. Дівчата могли роками ходити на люди і залишатись в дівках, а могли, після однієї ночі, стати об'єктом пліток на п'ятирічку вперед.
Все було символічним. Якщо дівчина дарувала хлопцеві хустку, це було тихе зізнання у симпатії. Якщо пов'язувала йому хустку на руку, шию або палицю, це був жест обраності. Так дівчата відмічали хлопців, які їм подобались. А в деяких випадках хустка могла символізувати початок серйозних стосунків, тобто не для танців, а вже для мами і тата. Якщо дівчина дарувала парубкові рушник, це означало готовність до шлюбу або, як мінімум, «я тебе обрала». Рушники вишивали спеціально для нього, місяцями і дарували з особливим трепетом. У деяких регіонах це був прелюдійний жест перед заручинами, після якого вже йшли переговори між родинами. У той час дівочі стрічки теж мали символіку. Подарована стрічка – це ніби мітка або знак, що дівчина вибрала цього парубка серед інших. Хлопці могли вплітати стрічки в капелюхи або брилі, демонструючи, від кого подарунок. Іноді таку стрічку дівчина чіпляла непомітно під час танцю, гри чи флірту. Це був тихий, але дуже красномовний жест. Тобто, якщо стрічка з'являлася на голові Петра, всі знали, що Настя його забронювала, навіть якщо сама ще нічого не сказала. Іронія в тому, що українське село начебто було стриманим і скромним, але саме через ці дрібниці всі знали, хто з ким, навіщо і що буде далі. Але й це ще не все. Бути красунею на вечорницях – це подарунок і прокляття. Ти в центрі уваги, але й у центрі ризику. Бо дівчину з косами до пояса бачили не тільки хлопці, а й старші жінки. І як тільки вона піде додому не сама, вже завтра про це говоритимуть всі. Але найцікавіше – мовчання. Про це не говорили прямо, не питали «ти була з ним?». Просто переставали кликати в інші хати. Або навпаки шепотіли «бач, яка розумна, все мовчки». І вже стрічка у нього, її. Частина друга. Красуня – це хто? Що таке вродлива у традиційному селі? Забудь про подіуми, забудь про фільтри і точно забудь про дев'яносто шістдесят дев'яносто. У традиційному українському селі краса – це не про глянець, це про функціональність, здоров'я і символи жіночої сили. Ознаки краси, що передавалися з вуст в уста. Коса до пояса. Показник дівочої сили, здоров'я і чистоти. Густа, блискуча, заплетена чи вільно спадає, кожен варіант щось означав. Якщо коса як канат, це вже плюс до статусу. Очі. Не просто великі, а розумні, як у вченої корови. Так, саме це вважалося компліментом. Дівочі очі мали світитися чистотою і хитрістю одночасно. Стан, тобто талія. Але не осина, як в модних журналах, а така, щоб і дитину пригорнути, і важке відро втримати. Щоб руки йшли з того місця, не з плечей, а з серця. Голос. М'який, глибокий, або навпаки, Задиркуватий і дзвінкий. Якщо дівчина вела пісню, всі вже знали, що вона на вроду. Хода. Плавна, але впевнена. Злегка розгойдується, значить, працює зранку до ночі, але не зламалась. І найголовніше – чиста сорочка, охайне волосся, блиск в очах. Бо навіть бідність не скасовувала гідність. Тиха, як мишка – це плюс? Дивна штука. Найбільш привабливою могла бути не та, що голосно регоче чи кидає погляди з-під брови, а тиха дівчина, що завжди щось ліпить у кутку. Чому так? Бо в селі добре знали, гучна не завжди надійна, а тиха, як криниця. Не видно, але глибоко. Вона бачила всіх, чула все і вчасно мовчала. Саме такі дівчата часто ставали господинями, а не просто гарними. А ще краса у дії. Вона мовчки заплітає косу іншим, а не себе показує. Не перебиває, коли співають, а підхоплює. І вночі, коли всі вже розійшлись, збирає миски після вареників, не чекаючи подяки. Такі речі хлопці бачили. І саме такі дівчата викликали повагу, а потім і любов. Побутові тести на вроду. У селі не було додатків для знайомств, зате були практичні вечорничі випробування, які дуже швидко визначали привабливість не по фото, а по ділу. Перше. Ліплення вареників. Якщо пальці працюють швидко, тісто тонке, начинка рівна, господиня буде. Якщо вареники всі різні, начинка випадає, ну, вродлива, але не робоча. Друге. Спів. Голос – головний інструмент флірту. Якщо дівчина починає співати, хлопці підтягуються автоматично. Пісня могла бути натяком, зізнанням чи викликом. Все залежало від слів і погляду в цей момент. Як іде. Простий вечорничий тест. Принеси води з криниці. Якщо йде прямо, гордо, не розливши, о, то ця не зламалась. Якщо схилилась, повсковзнулась, обернулась усім, гарна та ще не готова. І найголовніше, вродлива – це не форма обличчя, а вміння себе нести. Краса у традиційному селі – це завжди впевненість без нахабства, скромність без приниження, тиха сила. А ще погляд, після якого хлопець з коня падає, бо там, де мовчання, іноді говорять очі. Частина третя. Петро і Настя. В українському традиційному селі любов – це не про тіла. Це було про погляди, про мовчання, про те, як торкаєшся чужої душі, не торкаючись рук. Уяви Настю. У неї коса до пояса, голос як ранковий дзвін. І тісто на руках таке ніжне, що з нього, здається, можна зліпити хмару. Але сьогодні вона не співає. Сидить трохи далі від усіх, ніби слухає пісню, а сама прислухається до чогось всередині, бо сьогодні буде Петро.
А Петро, той, про кого в селі кажуть, ходить як весна, а працює як серпень. Очі світлі, зуби рівні, сміх гучний. І так дивиться на Настю, що навіть вогонь у печі соромиться. У вечорничій хаті багато людей. Співають, сміються, ліплять вареники, перекидаються жартами, але ті двоє мовби в іншому просторі. Коли погляди зустрічаються, все навколо стає розмитим, навіть свічка тріпоче інакше. І от хтось кидає репліку. «Ану, Настю, покажи, як ти вареників ліпиш». Настя не відповідає. Підходить до столу, бере тісто. Її руки працюють швидко, впевнено. Вареники наче з-під ножа, ідеальні, однакові. Петро дивиться. Всі дивляться. Але він так, ніби більше нічого не існує. Іронія в тому, що торкнутись руки, як цілуватися на площі перед церквою, бо торкання – це вже межа, погляд – це вже напівзізнання, а жарт – це вже майже запрошення. У цьому світі однієї усмішки вистачає, щоб тиждень не спати, а один вареник може бути обручкою. Бо все побудовано на натяках, на тінях, на закодованих словах. А ти мені рушничок не вишила б? Означало «я думаю про тебе вночі». А ти мені стрічку зав'язала б у бриль? Звучало як «я хочу, щоб усі знали, ти моя». І навіть коли Петро підійшов і поклав перед Настею жартівливого вареника у формі серця, вона лише посміхнулась і відвернулась. Але ми всі знали, цей вечір вже закінчився, почалось щось інше. Частина четверта. Перепічка, шепіт і діряве простирадло. Або що дійсно відбувалося, коли вечорниці закінчувались. Лише уявіть, свічки ще жевріють, тісто вже давно з'їдене, а співи затихли. Парубки не поспішають додому, дівчата теж. У хаті м'яка напівтемрява. Кілька старших баб уже посапують у кутку, а молодь... Молодь знаходить чим себе зайняти. У народі це звалось просто – ночівля на вечорницях, часто з поважної причини. Сніг, ожеледиця, темно. А буває просто так, без причини. Бо хто ж захоче йти, коли серце ще не наситилось поглядом? І ось починається нічна частина програми, про яку не пишуть в підручниках, але з якої народжуються всі ті пісні про дівочі сльози, про Петруся, що в віконце гляне, про сорочку на паркані. Та все це під наглядом. Не думай, що село – це суцільна анархія. У кожній такій хаті була старша жінка, хазяйка, вдова або просто поважна мати, яка вже бачила життя. Її місія – тримати пристойність, або принаймні створювати ілюзію, що вона ще є. Вона ж і суддя, і хронометрист, і часом навіть змовниця, залежно від того, хто був у тій кімнаті і що було в її серці. І її хропіння в кутку часто було найкращим сигналом, що тепер можна. Сигнали, що важко сплутати. Був справжній кодекс нічного натяку. Якщо хлопець просить води перед сном, це не про спрагу. Якщо дівчина витирає руки об його хустку, а не об свій фартух, Значить, руки ці ще десь зустрінуться. А діряве простирадло, яке випадково лишалось після літньої толоки, іноді ставало фіранкою між тими, хто випадково заснув поруч. Офіційна історія каже, ніч була спокійна. Але фольклор наполегливо нашіптує, ой, не все було так тихо. Бо звідки тоді пісні? У Насті в хаті не свічка, зоря, бо засвітилась, коли ще не варта. Або «Ой, лози, лози, якби ви не скрипіли, то про мене б ненька б не чула з неділі». Народна пісня – це як бабуся без цензури. Все бачила, всіх знає і ще й проспіває. Отже, виражаючись пристойно, ця частина вечорниць як заварений чай другого настою. Не такий гарячий, але значно міцніший. І якщо перша половина вечора була про гру, про спів, про загравання, то ніч була про натяки, про ризик, про ті речі, що всі знають, але ніхто не скаже. Іронія в тому, що найвідвертіші дії відбувалися під дірявим простирадлом, але найгучніші розмови про них були на базарі зранку. Частина п'ята. Сором як стратегія контролю. Мовчати – це теж відповідь. І в селі це знали краще, ніж у філософському факультеті. Чому ж дівчат вчили нічого не хотіти, ну, мається на увазі вголос? У традиційній культурі дівчина мала бути ні не тихою, а майже безтілесною. Неначе красива тінь, що пахне хлібом і м'ятою, але ніколи не каже прямо, чого хоче. Хлопець той так, має добиватись, ініціювати, пропонувати, а дівчина – мовчати, але так, щоб її помітили. Сором тут не про скромність, а про сценарій виживання. Якщо дівчина сама проявляла ініціативу, це могли трактувати як непристойно. Але якщо вона випадково лишила рушничок на лавці або забула свою хустку в парубочій хаті, то всі розуміли натяк. Сором був як код мови. Той, хто його розумів, міг діяти. Той, хто ні, залишався в ролі спостерігача. Найвідвертіші думки дівчат співали у третій особі, а в нашій Марисі, як у місяця, лице. На вид, наче лялька, а під лялькою не все. І всі сміялись, але десь там у цих піснях були і страхи, і бажання, і навіть спроби обговорити речі, які просто так не скажеш. Це була своєрідна психотерапія колективом. Коли хочеться крикнути – співай. Коли хочеш бути почутою, не піднімай голос, а підніми інтонацію в приспіві. Хто винен, коли ніч була занадто голосна? У селі ніколи не було камер, але свідків було більше, ніж треба. І на ранок після вечорниць починалося. Ти чула, в кого лоза скрипіла? А Настя вже не співала зранку, мабуть, голос втратила. Винна завжди дівчина, навіть якщо не була винною. Навіть якщо ніч була просто ніччю і нічого не сталося. Парубок міг сміятися, жартувати, далі кликати інших, а дівчина мала щось втратити. Або репутацію, або пропозицію на шлюб, або місце серед чесних. Цікаво інше.
Українська культура майже не пам'ятає жіночих імен святих, але добре пам'ятає кожну грішницю на селі. У народі всі знали, хто з ким заблукав до клуні, і пам'ятали це роками. Усе забувається, крім того, що сталося вночі і було нечутно. Дівчина могла жити гідно усе життя, але якщо одного разу хтось щось побачив, це вже було клеймо. Сором ставав зброєю громади. Його використовували для контролю, для тиску, для навчання, але водночас саме сором об'єднував дівчат у колі. Я тебе прикрию, а ти мене. Частина шоста. Коли завагітніла, чиї очі шукали. Найстрашніше в селі – це не плітки. Найстрашніше, коли всі мовчать і просто дивляться. Реальні наслідки сільських забав. Вечорниці – це було красиво, романтично і небезпечно. Бо якщо після вечорниць дівчина раптом переставала співати, відмовлялась від співанок і частіше сиділа в кутку, в селі це читалося як вагітність. І тоді починалось не розслідування, а мовчазне шукання очима. Хто винен? Чий погляд надто довго ловив її погляд? Чий рушник вона підшивала? Хто після вечорниці йшов в тому ж напрямку? У селі ніхто не питав прямо, але кожна сусідка знала вже на тиждень раніше, ніж сама мати. І все, що було до того, пісні, танці, сміх, перетворювалося на тягар. В українській традиції найстрашніше не бідність, найстрашніше безбатченко. Бо навіть якщо той чоловік був п'яниця, ледащо чи чужинець, він був. А от якщо нікого не було, виникла порожнеча. Не лише в записах, а в уявленні про честь. Що робили з дівчиною? Могли вигнати, і це не образно, а буквально. З хатою, з вузликом на плечі, до родичів у друге село, щоб там родила і сиділа. Могли перевести. Якщо був кандидат, який погоджувався взяти її з усім добром, це була удача, іноді навіть куплена. Могли приховати. Бабка-повитуха приймала пологи в тиші, а дитину віддавали іншим, без імені, без згадки, і тоді в селі з'являлася ще одна тітка з племінником. Але завжди залишався шлейф. Шлейф не в біографії, а в очах людей. Одна з найулюбленіших сільських задач – це рахувати, коли дитина народилась. Бо якщо весілля було в лютому, а немовля з'явилося у липні, то ще нічого. Але якщо в травні, значить Бог благословив, а ще раніше Петро під шовковицею. Навіть якщо дитина народжувалась у шлюбі, але задовго, то це залишалось у пам'яті громади. Жінку не гнали, але дивились по-особливому, і кожного разу, коли хтось щось згадував, погляди мимоволі знову ковзали на ту хату. Ну, попри всю суворість, село вміло бути й мудрим. Якщо дівчина була добра, з порядної родини або мала вірних подруг, її прикривали. Подруги плутають дати, сусідка свідчить, що бачила весілля, баба-повитуха мовчить завжди.
Мовчання – золото, а золото теж придане. Так народжувався цілий жанр сільської співучасті, коли правда нікому не потрібна, якщо вона шкодить. Бо в селі вміли не лише засуджувати, а й зберігати гідність, хоча б на людях. Частина сьома. У кого була влада? У селі всі мали голос, але не всі мали право говорити. Парубоцькі братства. Хто мав право на дівку? У традиційній культурі існувала неформальна ієрархія серед хлопців, так звані парубоцькі громади або братства. Це була не просто компанія, а структура з керівником, скарбничим, своїм кодексом і уявленням про честь. І ця честь могла включати право вибрати першим, право на дівку, особливо найстарші чи найавторитетніші. Новачок не мав права навіть підійти до вподобаної дівчини, поки старші не дали згоду. Сьогодні він жартує з нею, а завтра отримує ляпаса від усього братства. Іноді доходило до справжнього контролю тіла, коли хлопці вирішували за дівчину, з ким вона має бути. А якщо ні, могли влаштувати випадкову бійку, зіпсувати її репутацію або, найстрашніше, поширити історію. Але дівчата теж мали свої методи. Найпотужніший – мовчазна жіноча солідарність. Хустка могла зникнути в потрібний момент, і жодна подруга не скаже де. Стрічка з його капелюха могла раптово згоріти в печі, і це вже сигнал. Бабські союзи – це коли старші жінки гуртом підтримували когось, ховали новину, відводили священника або стояли на захисті дівки, яку хотіли публічно присоромити. Не всі мали силу, але всі мали пам'ять. Найбільше дівоче єднання – це проти знущання або небажаного хлопця. Якщо хлопець дозволяв собі насмішки, переслідування або чіпляння, то його не запрошували в хату, не сідали поруч, а коли доходило до крайнощів, свідчили проти нього перед старшими. І тут починала діяти колективна жіноча пам'ять. Той, що Настю принижував, той, що сміявся з Марічки. Усе це не заважало основному парадоксу. Хлопець міг пишатися перемогою або навіть придумати її. Дівчина соромилася навіть тоді, коли нічого не було. І якщо щось траплялось, то покарання, насмішки, сором і вигнання стосувалися насамперед її. Бо його виховує життя, а її – громада. Тож влада на вечорницях, як і у всьому селі, була розмита. Вона існувала у поглядах, у жестах, у сплетених стрічках і зашарілих щоках, але рішення, хто винен, а хто ні, найчастіше виносилося одностайно. І лише справжня жіноча єдність могла змінити хід подій. Навіть без крику, без протоколу, без вивісок. Частина восьма. Легенди і анекдоти про вечорниці.
На вечорницях, як на війні, головне не спалитись. В українських селах існувала окрема фольклорна полиця – вечорничі байки. Їх починали словами «Було це ще за баби Мотрі, коли Ганна з Притики ще мала косу до п'ят». Ну, якщо вірити дідам... Ці історії розповідались при світлі свічки, з опущеними очима, з усмішкою куточком рта і ніколи офіційно. Бо всі розуміли, це не байка, це правда, просто трохи підсолена. Одна з найпопулярніших легенд – дівчина переспівалась із парубком на вечорницях, а через дев'ять місяців народила сина з такими рисами, що старі казали – то не дитина, то прямо пісня. Очі як у Гриця, але ж Гриць того вечора був на варті. І тут головне було не сказати прямо, а натякати. Бо чим менш офіційна історія, тим довше вона жила. Фольклор – це головний спосіб сказати все, не сказавши нічого. І якщо в офіційних колядках згадували янголів, то в неофіційних вечорничних – підперезаного парубка, що шукає рипучу лавку. Найсміливіші прислів'я. Хто не співав, той не любив. Заспівав на вечорницях, зранку шукай рушник. Уночі колядка, вранці колискова. І моє особливо улюблене. Співали-співали, а вийшло ліжко з тріщиною. На вечорницях жили також і анекдоти, які перетворювались на байки. Наприклад, про дівку, яка так голосно хропіла, що її видали заміж за коваля, бо тільки він міг витримати. Про хлопця, який хотів одразу трьох, але всі троє виявились сестрами, і дісталось йому втричі. Або він прийшов співати, а пішов із синцем і рушником. Питання, а що довше трималось? Усі ці легенди, пісні, жарти і анекдоти не просто розваги. Це спосіб селян передавати досвід, зберігаючи гідність, сміх і секрети. Бо що не можна було проговорити – співали. Що не можна було записати – запам'ятовували. І саме тому на вечорницях народжувалась не тільки пара, а й народна пам'ять. Фінальна частина. Ніч, яку ми успадкували. Світ змінився, але вечір усе ще час натяків. Ми більше не ліпимо вареники в дівочій хаті, не розкладаємо солому, не співаємо при свічках, не вдягаємо стрічку в бриль. Але ми досі відгукуємось на погляд, ми досі червоніємо від чужого голосу, що лунає ближче, ніж треба. Ми досі тримаємо дотик як щось більше, ніж просто фізику. Вечорниці – це були не просто розваги. Це був механізм знайомства, інтимного контакту, гри і соціального контролю. Сучасна людина скаже, так у нас те саме, тільки в телефоні. Так, але в нас немає баби-господині, що прислухається, хто вночі захропів не з того кутка. Немає стрічки, яку тобі дарують замість вподобайки. Немає шепоту біля тину, який визначає, з ким ти тепер пов'язаний у пам'яті села. Ми ніби вільніші і водночас трохи самотніші у своєму виборі.
Колись погляд через пічку був як цілий діалог, а доторк пальців як спільна ніч. Зараз усе доступно. Але чомусь досі хочеться обирати не кращого, а ту або того самого. Наче в кожній з сучасних дівчат ще живе Настя, яка мовчить, але думає про Петра, і в кожному хлопцю Петро, який не зізнається, але кожен вечір проходить саме повз ту хату. Дякую за увагу.